Хмельничанки Аліна Кірілкова та Маргарита Лучко взяли участь у всеукраїнських змаганнях Cool Games. Дівчата вибороли перші місця у змішаних естафетах. До змагань вони з командою готувались майже місяць.
Для мене в першу чергу це були враження, тому що ми якби переживали не більше те, щоб виграти, а щоб подружитися з іншими командами.
Там були естафети на швидкість, були естафети з конусами, були естафети з великими м'ячами, які називались великі складнощі. Сподобалось познайомитися з іншими областями і вболівати за них.
Олеся Лук'яненко 2 роки займається естафетним бігом. Вона також брала участь в Cool Games, які проходили на Львівщині. Дівчина посіла третє місце в естафеті зі змішаними командами.
Ми витягували жеребйовку, карточки, і під номером з 20 областей я витягнула номер 6. І мене розташували до шостої команди. Там з шостої команди знаходилися троє чоловік з Києва, Кіровограда, Донецька. Це командна робота, це все залежить від команди. Потрібно довіряти друг другу, і щоб кожен робив свою роботу. Враження чудові, ми дуже класно провели час.
Хмельницький на Cool Games представляли десятеро школярів з НВК №2 і ТБЛ імені Артема Мазура. Всього на змаганнях було 250 учасників з усіх областей. Кожному видали подарунки – рюкзаки, термоси, браслети та інше.
Ігри Cool Games, вони вже четверте проводяться на всеукраїнському рівні. Вони включають більше 20 рухових активностей, які це безпосередньо стрибки, біг, метання. Нашу область ми представили на належному високому рівні.
До категорії учасників цього року на Cool Games відносились діти, батьки яких воюють проти РФ, батьки яких є учасниками АТО і діти загиблих героїв. І в нашій команді всі діти героїв України.
Cool Games проводять в Україні з 2018 року. Зараз цей вид спорту вийшов вже на міжнародний рівень. Там наступного року Україну представлятимуть учні з Кіровоградщини, які вибороли на Львівщині перше місце.
Основна мета даного виду спорту – як об'єднати якомога більшої кількості учнів, залучити до будь-яких видів рухової активності. Зокрема, це різноманітні естафети на швидкість, спритність, командний дух. Також тут існує гендерна рівність, де дівчатка і хлопчики в однакових умовах змагаються з однакових видів спорту.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.